Так. Я пізнаю світ. Сторінка номер 7. 7. Урок 11. Петруша, читай, будь ласка, назву уроку. Голосно.
Мандрівка Україною.
Мандрівка Україною. Давайте подивимося відеоролик. Так, Петруша, ти бачиш екран? Петруша. Ні, це ще не
Шматочок планети, який ми, люди, ще не чіпали. Ви гадаєте, це нереально? А я сьогодні покажу вам таке місце. Цілі гектари дикого степу, який ще ніколи не орали і не розбудовували. Моя команда на півдні України, і нас чекає найстаріший на землі і найбільший у всій Європі степовий заповідник Асканія Нова. Дикі трави, квіти, хвилі ковиля. Асканійський степ нагадує мені такий безмежний, строкатий і живий килим. Те, чим ці землі завжди вабили туристів, це просто таки нереальна кількість птахів і тварин. Більше 3000 видів. Такого розмаїття немає більше ніде в Україні. Тому одразу веду вас до місцевого зоопарку. Готуйтеся, він не такий, як в столиці і в інших наших містах. Тутешні утриманці живуть напіввільно. От де б мене ще так по-господарськи зустрічав павич. Окрема тема тут, в Асканії, це тварини-іммігранти. Чомусь на Херсонщині ніби вдома живуть американські бізони, індійські антилопи, африканські зебри. Але знаєте, я приїхала не уявляти, а вражатися. Тому зараз ми рушаємо на справжнє українське сафарі. Ось вам справжні українці. Монгольські коні Пржевальського. А наш хлібчик полюбляють. Монголія, Африка, Австралія. Я так зрозуміла, лічити можна довго. Тварини з різних континентів, різних кліматичних зон. Але наші умови практично ідеально підійшли усім.
Так, а тепер подивимося ще один уривок.
Той самой тетки.
М?
Той самой Ані.
У вузькому розумінні природа – це те, що не створено руками людини, нерукотворний світ. Це сонце, зорі, вода, повітря, нежива природа, метелик, троянда, щука, людина, жива природа.
А тепер давайте разом поміркуємо про побачене. Що таке природа?
Це жива природа.
А не жива природа — це не природа?
Не жива природа і жива природа.
Так, природа — це жива та не жива природа. Так, але ми почули, що природа — це нерукотворний, так, нерукотворною людиною.
Тварини.
Тобто людина цього не зробила. Сонце вона не зробила, квітку вона не зробила, сама себе вона теж не зробила, так?
Це творець.
Так, так, з тобою згодна. Тобто природа — це нерукотворна.
Как будет на русском творить?
М?
Как будет на русском творить?
Таврієць? Ну, так і буде таврієць, тільки без м'якого знака. Так, завдання номер 2. Петруша знаходить завдання номер 2. Я вмикаю диктора, і він пошепки читає собі, слідкує.
Природа у вузькому розумінні – це те, що не створено руками людини, тобто нерукотворний світ. Нерукотворний світ поділяють на живу й неживу природу.
Природа – це нерукотворний світ. Закривай ручку. Так,
Ти що побить то воно то.
ми зараз <coughs> порелаксуємо. Мелодія ля мінор. Можно даже закрыть глаза и головку положить.
Так, а тепер завдання 4. Завдання 4. Я вмикаю диктора. Петруша, закрой, пожалуйста. Петруш. Пожалуйста, закрой. Я вмикаю диктора. Петруша знаходить завдання номер 4. Так. Він пошепки читає разом з диктором.
Природа – багатозначне слово, яке використовують у вузькому та широкому розумінні. У вузькому розумінні природа – це те, що не створено руками людини, нерукотворний світ. Це сонце, зірки, вода, повітря, нежива природа, метелик, троянда, щука, людина, жива природа.
Так, а тепер що нам необхідно зробити? От у нас є Табличка. Там написано жива природа, нежива природа. І в рамочці, де є жива природа, так.
А чего нам сказала в начале природы, как природа?
Природа. І ось в табличці, там, де жива природа, там рослини, тварини, так, птахи, риби, тобто живі організми. А не жива природа – це сонце, гори, зірки і так далі. Так?
Мені.
Тобто природа – це не створена руками. Є жива природа, є нежива природа. Будь ласка, перегорніть сторінка 8. Поясни роботові Йой, за якою ознакою можна об'єднати у дві групи зазначені слова. Запиши ці колонки. Ці слова в колонки. Сонячник, сонце, білка, півень, повітря, суниця, вода, земля. На яких ці колонки можна розділити?
Сонячний
На живу та неживу природу. Так?
Ага.
Давайте будемо ділити.
Так, дальше.
Є? Записав?
Это солнечный.
Ну, давай. Пиши.
А суниця? Суниця це що?
Земляника.
Она
Закінчуй. Так, закінчуй, закінчуй. Не гвертай увагу.
А земля имели что именно? Земля, планета.
Планету Землю. А тепер пісенька про Україну та її сусідів. Хто хоче, може рухатися разом.
Доброго дня! Мене звуть Надія. Я хореограф проєкту «Інтелект України». Зараз ми з вами будемо вивчати рухи до фізкульт-хвилинок. Я впевнена, у Вихідне положення, ноги разом, руки вниз. На вступ робимо нахили головою вправо-ліво. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Куплет. Праву руку вбік, ліву руку вбік, праву на плече, ліву на плече, праву догори, ліву догори і два оплески. 1, 2. Спускаємося вниз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І ще раз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Приспів. Піднімаємо руку догори. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І знову нахил головою. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Європа та Азія, разом Євразія, ось Україна моя. Вона розташована в Східній Європі, ось Чорне, Азовське моря. Сусіди: Румунія, в нас і Молдова, Угорщина, я не зіб'юсь. Словаччина гарна і Польща чудова, Росія та Білорусь.
Так, трохи відпочили, а тепер давайте переглянемо мультфільм «Моя країна Україна».
Мене звуть Богдан, навчаюсь в Пологівській СРШ номер 2. Взагалі я почав знімати мультфільми 2 роки назад. Це мій один з останніх мультфільмів про Україну. Я зняв, тому що мене надихнули події, які в нас відбуваються в Україні, і хотів у формі мультфільму донести людям, щоб вони розуміли, яка в нас прекрасна країна.
Мгм.
В школе не все. Даже точно
Земна куля дуже велика, але на ній є маленька країна, яка не схожа на інші. У неї є усе: і ріки чисті, лани широкі, гори є високі, ліси зелені, навіть має моря два. Взагалі, це край прекрасний і відомий на весь світ, розмальованими хатами і печами, і писанками, вишиваними рушниками і сорочками. І називається країна ця Україна, а символи її – верба та калина. І живуть в ній вільні й працьовиті люди. А мова в неї ніжна й мелодійна, мов пісня солов'їна. І дівчата гарні, й хлопці молодці, а квіти, які тут запашні ростуть. І маки, і волошки, соняхи, ромашки й мальви. І найсмачніші в світі тут готують борщ, вареники і голубці, налисники і сало, тому що сіль чумацьку додають в них. А традиції – Різдво, Івана Купала, Масляна та інші обряди і звичаї. Казок народних забагацько є про козаків, чортів, русалок, відьом. Історію непохитну має. Усе це наша рідна Україна.
Так, а тепер давайте спробуємо відповісти на запитання. Які об'єкти живої і неживої природи України було показано в мультфільмі?
Ну что, корабли, вода, воздух.
Кораблі – це рукотворні. Воздух, вода, так, ще. Нерукотворні.
Трава.
Трава. Що ми там бачили?
Дерева.
Гори, дерева, так, поле, земля, так, добре.
Поле, земля.
Цікаво було дивитися мультфільм, зроблений за допомогою пластиліна.
Нет.
Угу. Так. Давайте розглянемо малюнок.
Ось цей. Зараз ми трошки збільшимо. Так. І на якому зображена форма географічного об'єкту. Разом з так. Зверни увагу на правильне написання. Запиши в рамочці 34 назву пам'яті. Постав наголос. Перевір себе. Так. Що це? Далі. Зверни увагу на контури географічного об'єкта. Чи вони тобі нагадують за стрілочками? Сторінка 34. Давай, перегортаємо сторінка 34.
Вот так далеко.
Мгм. Оцей малюнок на восьмій сторінці, Петруш, ти зайнятий не цим. Малюнок на восьмій сторінці, нам необхідно його розглянути. Що там написано?
Все то, что вот вы зря выбросили, это все то, что
Петруня, що написано було на сторінці 8? Що тут написано, Петруша? Що написано на восьмій сторінці? Що там написано? Україна, так? Україна. Наголос постав, добре. Так, а тепер необхідно звернути увагу на контури. Бачиш контур обведений цього географічного об'єкта?
Нет, Так и так.
Бачиш, там стрілочки є. Стрілочки починаються з Криму. Де Крим? Покажи мені Крим. От, з Криму починається стрілочка.
А мне моя бабушка сказала, что Крым сейчас оккупирован.
Оккупирован з 2014 года. І нам потрібно,
И в нем говорили, что никогда не будет, нету тревог.
Зараз є, нам потрібно ось сюди зверху, на сторінці 34, по контуру перенести так само. Так само ось Україна, бачиш, по контуру, починає з Криму.
На втором или на первом?
На перву, на верхню.
Хорошо, правильно.
Ну, може, учимося хоча б.
Это Петруша создает контурную карту. А у нас є такі маленькі зошити, зошит для домашніх завдань ЯПС. І ось на сторінці 2 уроки 10, 12. Це домашнє завдання, яке потрібно зробити сьогодні вдома, коли ми пройдемо ці три уроки. Гарного дня! Наш урок закінчився.